Всім доброго дня, тихого. І хочеться вже мирного, дуже хочеться мирного дня, мирного часу, мирного майбутнього. Сьогодні говоримо про два сорта БОНФАЄР і Кровава Мері, Блудо Марія і БОНФАЄР. Зараз я вам показую Блудо Марія, Кровава Марія. Так вона виглядає. Дуже велика квітка. Якщо брати мою руку, то квітка до мого ліктя. Отак вона вже червоніє. Дуже гарна. Цей саджанець приїхав мені з Голландії в семилітровому горщику під назвою Блудо Марія. Це перша квітка, яка заквітла. Вона вже, бачите, трошечки підсохла. Це сама перша квітка, але їй тут не вистачає сонечка. І вона трошечки підгоріла, бачите, бо у нас дуже жарко. Даже можна сказати, <clears throat> дуже. Сьогодні це трошки вітерець, а так дуже-дуже було жарко дві неділі. Ця ось квітка сама третя, яка почала червоніти. І ще ось нова квітка, яка, бачите, в стадії розпуску. Вона, побачимо, яка вона буде трошки пізніше. <clears throat> Сформувала я його на п'яти ножках. Але так, тут один, одну ножку об, об її зламали, то вона получилася на чотирьох гілках. Такий у неї зараз колір. Сьогодні двадцять друге серпня. Такий, знаєте, в неї, я б не сказала, що шаршавий сильно листочок, але такий трошки шаршуватий. Ну, але, щоб сказати, як є такі, що дуже шаршаві, то ні. Має квітконоси дуже великі. Що саме, саме приємне те, що вона гарно тримає квітку на своїх товстих пагонах. Пагони, дивіться, які в неї такого, я б не сказала, що вони червоні, коричневі, але вони дуже такі упругі. Я її просто зв'язала, бо вітер, дощі були там такі, я її зв'язала, щоб вона не розломилася. Бо це ж у мене, як то кажуть, <clears throat> маточник, образець.
Його, він популярний в Ютубі. О, і так, що хочеться зберегти цей сорт для показу вам, як він буде в вересні і в жовтні. То я його просто підприв'язала, але він дуже гарно, бачите, він незалежний від того, що підв'язаний, він дуже гарно тримає свої пагони. Квітка дуже-дуже гарна. Лепесточки в неї, я вже вам показувала, подивіться, там є мій відео раніше. Квітка дуже велика. Така, знаєте, самі лепесточки. Ось дивіться, які вони великі. Я б сказала, що дуже великі. Е, і ось дивіться, як вона є на три, є на чотири, на п'ять не бачила. На три і на чотири в основному. Може, є що на п'ять, але це треба шукати. Не, не, не... А, ось дивіться, показую. Значить, це один чи два. А ну, зараз просто цікаво. Оцей змішаний на три теж. Ну, тут, може, краще видно. В основному, бачите, чотири. Ось є всередині одна. Ну, так вона розпускається. Дуже-дуже гарна. Приблизно висота її зараз у мене. Це прийшов саджанець з Голландії, йому три роки десь приблизно було. І зараз її висота десь сантиметрів вісімдесят. З них оця, оцей квітконос десь приблизно сантиметрів п'ятдесят. Може не п'ятдесят, але сорок п'ять це точно. Ну, вона до метра, можна сказати. Якщо дивитися по оцю квітку, то приблизно її метр. Може дев'яносто сантиметрів. Це Блудо Марія. Це в мене графіті. Теж червоніє. Це Вімсред вже стоїть практично бордовий такий. І переходимо до Бонфаєра. Бонфаєр трошечки менший за Блудо Марію. Ну, так як ви вже чули, знаєте, що голландський виробник, який зареєстрував Блудо Марію, признався, що він зареєстрував дублікат сорту Бонфаєр. І він сам вже признався в тому, що Бонфаєр і Блудо Марія являються одним і тим же сортом.
Я не можу вам <laughs> сказати, що це одна і та ж квітка. Чому? Е, поки вони мені трохи різні. Але якщо производитель так говорить, як то кажуть, виробник, да, значить це воно і так. БОНФАЄР прийшов мені відкритим корневою системою, а Блудо Марія прийшла в горщику сім літрів з закритою корневою системою. І, значить, отак уже червоніє БОНФАЄР. Як на мене, то у Бонфаєра трошки менша квітка. Може, мені так здається. Може, просто, що вона менша сама по собі квітка. Може, що там чотири квітконоса, а тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квітконосів. Е, листочки практично однакові. Але, як на мене, у Бонфаєра вони мені більші трохи, чим. Може, такі самі, ну, не знаю. І отакий колір набирає БОНФАЄР. Дуже. Ви знаєте, коли отримала ці гортензії, і Блудо Марію, і БОНФАЄР, ви знаєте, так хотілося мені побачити, як вони квітнуть. Вони ж вже були такі чималі, це ж не маленькі саджанці, знаєте. І я їх, ну, живцювала, знаєте, ну, шукала, що б мені наживцювати їх. Ну, тому що я взагалі не обрізала ці великі стволики, які були, а там деяке пір'ячко таке було, тонесеньке, там всякі такі, то я їх, звісно, обрізала і отож трохи наживцювала. А так хотіла дочекатися її квітіння. Ну і от бачите, дочекалась цієї Блудо Марії. Чи це БОНФАЄР, <laughs> чи це Блудо Марія. От. Бачите, вона так ось ще розквітає. Квітка, ну, ще одна буде. От. Але ця, ці такі то вже такі дуже великі, дуже великі квіти. От, то, знаєте, хотілося, як кажуть, знаєте, і побачити красоту, і ще й мати якісь живців, і ще щось і продати, і з чимось поділитися, і собі залишити якісь ще. І ви знаєте, ну, було це єдиний такі оце два сорта, які я просто, ну, крутила, як кажуть, як циган сонцем з них, щоб усе в мене, як кажуть, вийшло. От. Так що, я думаю, що вийшло, то вийшло. От, трошки є живців, так що Трохи з вами поділюся. Ну, вона гарна, ця Блудо Марія. Де сонце не попадає, вона така трошки зеленувата. Де, бо там в Ютубі написали мені, покажіть, будь ласка, який колір має БОНФАЄР. Показую вам, щоб не писати вам відео, тобто говори, ну, писати відповідь, я вам знімаю відео. Отакий оце сама велика квітка. Вона десь приблизно сантиметрів, ну, тридцять. Це теж велика квітка, оця нижня сама. Ну, тут у мене просто можжевельник і тут така тінь, будинок, можжевельники і сам БОНФАЄР, він трошки такому, наче тіні. Отак як уже сонце трошки повертається, бо сонячний день же ж менший, то йому тут трохи не вистачає світла. У Блудо Марії там світла більше. Я його сюди пересажу на газон, щоб йому було більше світла. Чогось він отак, листочки такі у нього, то лі це від сонця, то лі не знаю від чого, такі стали внизу, ось тут п'ять листків чи шість там трошки пожовтіли. Не знаю, чого. Що це, все остальне все нормально. А там трошки такі вони були жовті. Ну, не такі є вони внизу там, то не страшне. Отакий має колір БОНФАЄР. Тоже прямостоячі пагони. Колір ствола практично однаковий. Він не червоний, але такий, бачите, темно-темно-коричневий. І дуже великі квітки. Квітки дуже великі і дуже набиті. Що так, знаєте, якщо ну, розверна, розвертати їх, то це треба щось шукати там, як кажуть, бо вони дуже-дуже плотно один до одного. Бачите, прям такі, як збиті, наче. Мої, моя, як то кажуть, думка, що це може бути один сорт. Але то прийшов він з відкритою корневою, але, як на мене, то може щось є і різне. Не можу сказати. Будемо вже дивитися по кінцевому, як то кажуть, результату. Але якщо виробник сказав, що це один і той же сорт, ну, то я думаю, що буде у нас один і той же сорт. Що хочу сказати згідно живців. Дуже велике замовлення в мене дівчата пишуть, і всі з Ютуба пишуть, і в групі пишуть по поводу живців. Зараз покажу вам, які є живці і як вони будуть продаватися. Ну, я не можу їх зараз, вони в мене поділені як Блудо Марія і БОНФАЄР. Я їх так буду і продавати, як Блудо Марію і як БОНФАЄР. Тому що вони у мене так підписані.
От. Там уже людина, якщо буде купувати, вже буде сама рішати, що вона купила. БОНФАЄР чи Блудо Марію, як їй краще, так вона і буде цього писати. Але я так думаю, що зараз уже просто буде БОНФАЄР. Так само, як Самарська Лідія, і в неї три названня. Так само і в Бонфаєра буде теж вже два названня. БОНФАЄР і Блудо Марія. Я думаю, так. Так що зараз покажу вам, які у мене будуть живці до продажу. Ну, показую вам живці, які були наживцьовані з цих двох маточників. Є отакі живці, які в пе дев'ять стаканчиках. Вони такі, трошки, може, більші. Сформовані вони на чотири гілки, на дві в основному. Є на одну, так вийшло. Є отакі ось. Це в пе дев'ять стаканчиках. І є, зараз покажу вам, в півтора літрових горщиках. Є отакі більші. Це знімалися вони трошки раніше, коли приїхав, приїхали ці маточники, вони знімалися самі перві ці живці. Вони дуже гарно укорінялися, але їх було не сильно багато, тому що розпускалися ті бруньки медленно, повільно. І це що було, що можна було наживцювати, то, значить, наживцьовано. Ці трошки потім пізніше живцювалися, ну вони трошки менші, але корнева в них буде на вересень місяць хороша, я думаю, все буде добре. Отакі живці будуть по триста п'ятдесят гривень, ці менші будуть по триста. Їх небагато, це оригінал. Я так розумію, що буде на просторах інтернету у нас багато і не оригінала. Але це оригінал. Залишу собі три кущі на, ще на маточники. Остальні підуть до продажу. Багато людей тут замовляють, пишуть мені в приватне в групу. У нас є група в Вайбері, де ми там спілкуємося. Я там можу з вами. Так, є ще ось, бачите, пухнастіший. Дивіться, який у нього вже стволик гарненький. Такий теж гарний кущик.
Ми там спілкуємося в групі в Вайбері, там мені пишуть уже. Я списки не робила, нічого я не цей, бо його тут небагато, щоб сказати, що тут просто завались цих живців. На слідуючий рік їх буде більше, а в цьому році і вони оце такі. Так що пишіть, переходьте в групу Вайбер, пишіть приватний міні-вайбер. Так що, отак, що маємо, то маємо. Поки, як то кажуть, поки е, наживцювали в цьому році, і стільки й буде. А слідуючий рік, я думаю, що їх буде гораздо більше. Хто хоче зараз, можна купити зараз, кому хватить. Хто хоче почекати, почекайте до слідуючого року. На слідуючий рік буде вже більше цих двох сортів. Я їх буду продавати як Блудо Марія і як БОНФАЄР. Ну, в принципі, вроді би це один сорт <clears throat> заявили. Ну, поки я розділяти їх не буду, тобто соєдиняти їх не буду, вони в мене такі будуть розділені. Щоб не міняти горщики, не міняти їм, як то кажуть, номера, поки вони в мене так будуть по номерах. І вони в мене під номером сорок дев'ять і під номером п'ятдесят. Так що, отакий в мене обзор цих двох сортів, які мені вони дуже сподобалися. Сподобалися дуже. За перше, за те, що вони дуже гарно тримають величезну квітку, за те, що квітка набита. Це БОНФАЄР зараз на відео. За те, що він не вигорає на сонці. Невисокого росту, приблизно буде десь, ну, я думаю, метр, може метр двадцять. Ми побачимо, в принципі, заявлений він метр, метр двадцять, там не сильно високий. Ну, в нього, я думаю, що всі, всі такі, як то кажуть, маркери, які чекали ми всі, я думаю, що він навіть буде перший конкурент тій же самій Самарській Лідії. І зараз покажу вам Самарську Лідію. Вона набрала такого кольору, просто такого кровавого, такого як вишня то спіла, знаєте.
Трохи вона вигорає у мене тут, бо вона на прямому сонці. Я вам просто на сонці знімаю. Тут якраз сонце таке, трошки на сонці знімаю. Зараз сонце заховається, я вам зніму без сонця. Ну, дивіться, Ренсам. Сонечко зайшло. Самарська Лідія в народі. Бачите, обгоріли листки. Вроді не такому палящому сонці вона, але підгоріла вона. Ну, дуже жарко було, але хочу показати її колір. Подивіться, яка вона малинова. Вона вся закрасилася практично. Даже ось, бачите, зелені ті красяться в червоний. Щось зелені вони були і красяться в червоний. Ну, вона в мене куплена тільки, вона, звісно, трошки корнева в неї не сильно ще укорінилася, бо я її в прошлому році осінню купила пізно. Це всіда так, гортензія, вона всіда після пересадки трошки не дає того, що ми од неї хочемо. Але кущику вже чотири роки. На той рік, я думаю, він мені дасть дуже гарний результат. Ну, отака вона, ця Ренсам. Так що, хочу що вам сказати ще, що все, всі, верні, всі гортензії, вони всі дуже цікаві. Вони всі дуже гарні. Це ваніла стробері. Вибачаюся. Дивіться, як вона закрашується в червоний колір. Сьогодні двадцять друге серпня. Дивіться, які в неї шапища. Бачите, вона теж трошки підгоріла. Прям де сонце було, пекло. Ну, таке пекло, звісно, що це тридцять п'ять було і сорок було. От. Але шапки в неї дуже-дуже гарні. Вона дуже гарна. Я просто балдію від неї. Ваніла стробері. Ну і Кровава Мері, Блуду Марія. Так що, кому треба цікаво, пишіть, переходьте в групу. Дякую, що ви були зі мною. І он рядом, дивіться, графіті. Подивіться теж на ці шапи, шапища, наші шапки. Дуже-дуже гарний. Ну, бачите, він, ця червона буде, а він такий трошки з мазками буде. Він же ж не дає графіті такого червоного кольору, але теж дуже гарний. Переходьте в групу, під цим відео буде силочка на групу, пишіть приват. Всім тихого мирного неба. Всім до побачення.